Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні авторинок у місті Київ. Сьогодні приїхав сюди вигуляти свого меганчика, показати людям, побачити людей. От. Тут автівок значно побільше, ніж у Білій Церкві було. Відповідно, асортимент більший і більша різниця по цінах. Загалом хочу теж дізнатися, які ринкові ціни на автомобіль мого класу. От, ну і взагалі, що люди продають, що по чим. Є великий вибір теж. Також помітив, як продавці свої автомобілі намазують, прикрашають, накрашують губи, так скажемо. От. Загалом всього цікавого. Теж зроблю обхід по ринку. Не перемикайтесь. От маємо такий сценік чотирнадцять п'ятсот сімнадцятого року. Toyota Camry вісімнадцять двісті. От ще Renault Scenic коричневого кольору сім тисяч дев'ятсот дві тисячі десятого року. Volkswagen. Загалом автомобілів достатньо. B M W красавиця. шістдесят дев'ять дев'ятсот шістнадцятого року. Це взагалі класна машинка. Але кліренс дуже низенький, точно не по городах кататись.